Вибух, що забрав життя. Необізнаність та неуважність призвели до нещасного випадку. На Чернігівщині у одній із селищних шкіл вибухнув гранатомет. Його до школи приніс місцевий волонтер.
Вибух стався внаслідок спрацювання ручного протитанкового гранатомета РПГ-18, який принесли у школу у якості експонату для місцевого музею. Загинула одна особа та травмовано дві співробітниці школи.
Діти, що перебували у школі, не постраждали і були швидко евакуйовані із будівлі. Як з'ясувалося, волонтер нещодавно повернувся з району проведення АТО. Для показовості приніс із собою гранатомет. Чоловік був впевнений, боєприпас уже спрацював і загрози не становить.
Відрізнити спрацювавший боєприпас від бойового та визначити його ступінь небезпеки можуть лише кваліфіковані фахівці. Всі вибухонебезпечні предмети, а також підозрілі предмети до моменту їх знешкодження фахівцями-піротехніками є надзвичайно небезпечними і можуть принести травмування або навіть загибель людей.
Фахівці рятувальних служб застерігають: будьте пильними і обережними, не торкайтеся підозрілих речей, забутих на зупинках і вокзалах сумок чи книжок. Помітивши потенційну небезпеку, одразу ж повідомте про це правоохоронцям. За матеріалами управління ДСНС України в Сумській області та телеканалу «Пульсар».